Мене звати Мар'яна Сичок. Важко сказати. Ну, типу хендмейдера, напевно, там якийсь майндмейдер, хендмейдер. Ну і частково письменник, так, не без цього. Ой, мать. <laughs> Останнє, що... Я не знаю, важко сказати, що стимулює. По суті, просто сам процес життєдіяльності стимулює. Те, що безкінечна інформація надходить, їй треба десь позбуватися. І от таким чином треба писати, просто якась там фізіологічна потреба писати. Ні, для, для любих друзів, ну, не знаю, для таких дорогих мені людей, котрим я знаю, що яким я не встигаю це все розказати, воно починає бродить мені, мені легше написати і потім всім давати, на, почитай, почитай, і всі там тішаться з цього. І мені дуже важлива реакція реально, ну, от людей, там, особливо цікава реакція тих людей, про яких пишу, то що, ну, зазвичай речі, які пишу, вони все одно частково автобіографічні, там, і коли ці люди читають, реально в мене є там такий один знайомий, котрий казав, я написала про нього якусь частину, і він був абсолютно точно впевнений, що отак ми з ним і познайомились, як написано. Хоча насправді ми не так познайомились, знаєш. І він казав, це ж так справді і було. Я кажу, та ні, взагалі-то, <laughs> зовсім по-іншому. А з тих пір, як мені дали спокій, я б так сказала. Ну, тобто там десь в школі на, там, на, на мене тиснули, батьки тиснули безкінечно, а, а в якийсь час залишили мене так більш-менш саму на себе, і я вже з тих пір зрозуміла, що все, вже можна писати, вже можна розслабитись. Ну, якось почала поезію почала. <laughs> Да, проза, вона, мені здається, кращою набагато. Ну, ну, це моє, звичайно, така моя суб'єктивна думка, але мені проза здається, вона більш пластична і вона така, ну, на поток думки вона краща, ну, як, як для мене. Тобто поезія, не знаю, вона просто мені не близька, я починала з неї, як всі діти, там, перше кохання, страждання, це все було. Але потім, не знаю, мені просто завжди здавалося, що прозою набагато легше так от, ну, картину зіткати краще. Так, щоб вона виходила насправді там потужна три де така картина, її набагато легше прозою зіткати. Ну, для мене, наприклад. Через те я так потихеньку відійшла і вже взялася за, спочатку за короткий жанр, а тепер вже в мене там є така потуга видати книжку велику і, ну, тобто, великий розмір за нього зачепитися. Важко сказати. А, сучасна українська література, я думаю. Якось я, я їм піддалася. А, був такий хлопець Ушкалов, я прочитала його, тобто був якийсь там пласт Жаданів, Андруховичів, оцих всіх. А врешті-решт начиталася одне Б Ж Д Ушкалова, просто повмирала з реготу від нього і врешті-решт вирішила, ну, створити що-небудь таке, тому що, ну, в нього, насправді з нього здерта частина там.
Так якось, так. Е, Гарсія Маркес. Це, не знаю, це над, надпотужний письменник, як про мене, серйозно. Тобто це такий, що, не знаю, <laughs> я навіть втрачаю дар мови. Ну, тобто всі інші приходять, ідуть, а в ньому якась така статичність є. Ну, от він так пише, що він просто, не знаю, як, як якийсь зацементований. І от мені просто подобається сама магія, яку він створює словами. От знов таки, те, що прозою, не знаю, поезія мене так не приймає, а проза – це великий жанр, і ти можеш там довго-довго читати, і ти просто починаєш провалюватися в цю книжку. Так от в Маркеса провалюєшся з головою, і він настільки, ну, потужний просто, сильний. Така течія, потужна течія, яку важко зрушити, з якої важко вилізти, більш того. Не знаю, українці вони такі якісь. Ну, можливо, Андрухович, то що він Андрухович. <laughs> Він такий слон, на якому тримається література. Той самий Жадан, він потужний, він, особливо ці його такі віршовані начитки, вони шикарні, насправді, шикарні. Він теж може створювати якусь таку магію свою, і ця магія, в неї поринаєш так само. Але, ну, я не знаю, українці якось, я їм ніколи не довіряла. <laughs> Не знаю, вони якось повз мене проходять, насправді. Прочитала, відчитала, ну таке, таке, та й все. <laughs> Якось так. В Житомирі, якщо Житомир не поє-, не порівнювати з Києвом, припустимо, то те, що, е, Житомир, він таке оте болото, в ньому дуже важко розшататися і, ну, навіть нікого не можу сказати з житомирських таких, що там зачепили мене. Ну, тобто всі люди, ну, в Житомирі така якась одна тенденція, типу, це нікому не треба. Навіть якщо ти там щось робиш, ай, кому це треба, і все. Тобто могли б бути якісь проекти, можна було б щось створювати, там, ну, є потужні люди, але вони просто самі в себе не вірять. І, ну, якщо ти в себе не віриш, ти в свою роботу не віриш, то, ну, кому воно треба, окрім тебе? А якщо порівнювати з Києвом, припустимо, то в Житомирі одразу стає комфортно, тож Житомир – це така собі тепла провінція, рідна гавань, знаєш, і тут одразу там так уютненько все, так приємненько. Ну, там є якісь люди, які б тебе підтримують, і, ну, в цьому плані, і просто якась інша швидкість життя в Житомирі. То, що Київ, він зриває, збиває з ніг, він, не знаю, він виводить з себе абсолютно. А Житомир, він такий затишний, можна там чотири дні розхитуватися, щось там одне робити, і, і все нормально абсолютно. Власне, є от зараз ідея цієї книжки – дописати її, видати, видатись, відгребти свою частину бабла <laughs> за змоги, і все, і насолоджуватись цим. А далі вже як піде. То, що насправді зараз настільки багато різних ідей є, і, ну, я не тільки цим займаюся, ще, ще хендмейд, і, і театр, і куча всякого. Так що, ну, я не знаю, чи насправді я буду цим займатися до кінця свого життя, скоріше всього, ні. Але, ну, частина є така, ця частина, таке темне я, воно теж є.
Ну, можливо, я просто несерйозно до цього підходжу в цьому, але цього року реально в мене склалося таке відчуття, що якась тиша настала така в плані там видавництв, в плані письменників. Ну, от, немає ніякого друку. Ну, може, це політична якась ситуація, біс його знає, але ну, воно не весело насправді. І от мені чим далі, тим більше здається, що легше виїхати в Польщу, там видатися, приїхати сюди, привезти це все. Якось так. Друкувалося. Ну, в житомирських цих виданнях «Філологос» той самий, це від Житомирського державного університету імені Івана Франка. Від них журнал. Зараз вони, наскільки я знаю, самостійно працюють. Так що, ну, в них друкувалося, а так, щоб серйозно, то, ну, вважаю, ніде. Не знаю, я просто не бачу в цьому там якоїсь комерційної потреби. Ну, тобто є от мої друзі, е, є якась толпа народу, припустимо, житомирського, які там почитали, посміялися, там автор пише і що, знаєш. І мені якось цього вистачає. Ну, є таке, щоб саме для себе видати її. Ну, щоб знати, що от вона видана, то що якось недороблена робота — це не весело зовсім. Вона має доробитися, якщо вона вже почала народжуватися, то вже має народитися <laughs> якось так. <laughs> Як я викручусь, я не знаю. Ну, Бог покаже. Ну, чесно, я пасивна в цьому плані. Скоріше всього, я там якимось чином... Я вірю, якась карма зійдеться, тобто я напишу, знайдеться якась людина, яка скаже, о, давай толкнемо його. Я скажу, окей. Людина толкне собі, все зробить, я би посміхаюся збоку. Ну, як зазвичай у мене і робиться. Так що, ну, я не знаю, чесно, я про це не думала. Ну, тобто є якась ідея дописати там все. А що буде далі? Ну, походу, прийде той день, коли я допишу, і я почну там набирати якісь номери телефонів і пита-, писати, питати, як це робиться взагалі. То що, я не знаю. Ну, зараз хендмейд став важливіше. В плані я відкрила просто для себе таку штуку, ну, що можна взагалі там е, малювати, можна, е, купила собі ці фарби, можна... Ну, от я собі почала відкривати це. Спочатку були комікси з совою, і ціла така лінія в мене є коміксів, це, можна сказати, щоденник такий мій, то, що саме там найбільші переживання йдуть, потім комікс з совою там такий, то, ну, це, вважаю, ті речі, які я переживаю так само. І а просто в якийсь момент дійшла до того, що, ну, чого б не зробити що-небудь своїми руками, ну, в плані, наприклад, не куплять футболки, а купив чисту футболку, намалював собі те, що тобі хочеться, от, власне, тобі. Якось так воно з цього пішло. А зараз вже воно пішло далі, там створюються торби, вже якась там своя марка, сова торба. І е, приємно, коли люди замовляють, коли вони хочуть щось своє, знаєш, там, або просто зговорюватися, там, домовлятися щодо ескізів. Це сидиш з людиною, говориш півгодини, врешті-решт там пропонуєш те, те, так, інакше, людина така, а, все, да, я хочу цю річ. Знаєш. І от, ну, сам кайф від того, що ти створюєш цю річ, ти її людині приносиш, людина кайфує. І от, ну, от відповідь ця, вона чудова, це, по суті, для чого я її роблю, заради цієї відповіді, що людині це теж подобається.
Ну, мій творчий процес – це, не знаю, напевно, якась сублімація. <laughs> Це задоволення реально. Тобто, ну, не налаштовуюсь, нічого такого немає там. От я знаю, що мені треба там те-то зробити, припустимо, намалювати. Я, починаючи від того, що я купую тканину, я вже тримаю в руках тканину, ну, я саме про торби кажу, те, що я зараз, те, що мені зараз болить. Я купую тканину, я вже кайфую від цієї тканини. Там, а, такий тольон, він такий міцний, у нього такий чудовий синій колір, там, я вже бачу собі, що там в ньому вже буде. Потім закроюємо, потім строчимо, ну, мені ще допомагають. Врешті застрочуємо, вибираємо підкладку під нього, тому що це теж дуже важливо. Там. Потім вибираємо ескіз, я цей ескіз переношу на тканину, довго малюю, там, можу по двоє діб малювати його. І от вже там, коли останні лінії наводиш, ти просто, ну, реально молишся на цю річ. І бувало таке, що там ввечері щось намалювала, вранці прокидаюся, стою, дивлюсь на цей ескіз, така, боже, це я зробила, о, який кайф, яка це краса. Тобто для мене це задоволення, насправді. І мені насправді сам процес радує, ну, от поки робиш, поки створюєш. Ну і потім, коли ти людині віддаєш, це теж мене особливо радує. Ну, це коли находить. Тобто, якщо є якісь там такі сильні переживання, і вони починають душити, вони починають бісити, ходиш кругами, тоді вже все там, ставиш собі чай, сідаєш, відкриваєш, починаєш писати, вже вирубаєшся, ну, втрачуєш там час, що, як відбувається, ти вже виписуєш, легчає, закриваєш <laughs> і йдеш. Я не, не, не роблю так, щоб там написала, закрила і викинула. Я собі там можу писати довго, робити якісь перерви, потім знову перечитувати, потім знову редагувати, там щось перебрати ще раз. Я декілька разів носила на редагування, ну, інші тексти, невеличкі такі, носила, мені їх пошматували, половина слів сказала, що таких слів взагалі не існує. <laughs> Я їм дво... Ну, це мене якось, не знаю, мені не сподобалось. Редакція як така, вона щось, ну, вона щось вирізає. Тобто якісь слова, які там тобі дорогі, там, чи якісь звороти, які тобі дорогі, і, ну, от, здається, що це влучно, це круто. Приходиш, воно почеркано червоним, написано, ні, ніфіга не круто. І все. Ну, і це, тобто я до редакції погано ставлюся, воно мені не подобається. Ну, я не знаю, мені не подобаються редактори просто. Я не хочу, щоб вони втручалися. Мені подобається, припустимо, той факт, що у Карпи, наскільки я знаю, в неї немає, вона не дає читати. В неї там тексти йдуть ледве що не з граматичними помилками, не, якимось скопом. Мені це, це, це подобається, наприклад. Десь в школі подавалася, мене точніше подали, мені потім повідомили, що я подана, а через декілька тижнів мені ще й повідомили, що я там якесь місце зайняла, що треба прийти. Ну, якось воно повз мене. І Я не пам'ятаю, чесно, що це був за конкурс навіть, якось воно абсолютно повз мене пройшло. І більш того, мені прийшлось туди приїхати, ну, щоб отримати цей ламінований папірчик цей. Я не знаю, ті люди, яких я побачила там, ну, тобто я подавала якийсь текст такий складний, він був якийсь абсолютно потік свідомості, такий на тисячу слів. І те, як вони відреагували, було ясно, що вони не зрозуміли взагалі, про що я. Тобто вони мені дали цього папірчика просто через те, що, ну, це було не так, як у інших, якось так. І це мене, чесно, підбісило так. Ну, тобто я взяла цей папірчик, подякувала, але вирішила, що, ну, якось ці люди мені не важливі і їхні, не знаю, їхні ці нагороди мені теж особливо не важливі. Ну, можливо, я просто в якомусь такому своєму світі живу. І зовнішність, там, не знаю, нагороди, тим більше, ордена, медалі, ну, мені не треба. Ну, я знов таки, я виписую просто те, що зсередини. Ну, тобто я не беру там якусь там політична ситуація там в країнах Середнього Заходу там, і так далі, знаєш. І от там починаю шукати вирізки, писати. У мене такого немає абсолютно. І, ну, знов таки, я достатньо в собі. Тобто мені легше, мені важливо виписати те, що в мені, і ясно, що те, що найбільше болить. А це ерос і танатос, смерть і кохання, і все. Ну, тобто вічні такі теми. І, скоріше всього, саме про них. Ну, тобто я можу писати як завгодно там. Це може бути така довга епопея про двох молодих людей, котрі там ідуть і труть між собою що-небудь. Але врешті-решт це тільки про, про це, про любов і смерть і все. Мені подобається модернізм, постмодернізм, звичайно, мені подобається. Але ну, я не можу сказати, як я пишу, в чому я пишу. Я не знаю, чесно. Мені подобається саме там західний постмодернізм, припустимо. Але, ну, ясно, що я так не пишу. Я взагалі якось не розбираюся в цих течіях, там, півбіди, що я філолог. <laughs> Я не знаю, мене це ніколи не визначало. Ну, я не знаю, чесно. Да, окрема лінія мого життя – це плейбек-театр, Житомирський плейбек-театр. А займаємось, ну, це психологічний театр вважається. І м- зараз він працює в педі, працюємо, але, ну, загалом це, тобто ми не розігруємо роли, нічого такого немає. Ми не вчимо сцени, ну, такого теж немає. Ми, власне, розповідаємо історії глядачів. Тобто от у нас є виступ, ми збираємо, там, назначаємо виступ, збираємо глядачів, створюємо таку теплу атмосферу затишну, і глядачі діляться своїми історіями, своїми переживаннями. Це може бути там від якогось банального почуття, там, не знаю, там, злості на кого-небудь, там, продавщицю в тролейбусі, ну, що завгодно, продавщиця, яка в магазині. Або це може бути, насправді, там люди іноді приходять і діляться такими історіями, які їм болять, з якими вони прийшли, і вони їх хочуть побачити. І от після того, як є ведучий, який працює з глядачем, вони між собою розмовляють, ведучий витягує всю необхідну інформацію, врешті-решт переходять до глядачів, ну, до акторів. І ми, не зговарюючись, не перемовляючись, маємо просто встати і показати цю історію в певній техніці. І театр цікавий тим, що, ну, що немає такого розподілу на глядачів і сцену, немає такого, що от ви на нас дивитесь. Тобто так само будь-який глядач там в разі потреби може вийти, ну, так само стати актором і так само відчути себе по цю сторону, припустимо. Розуміти людей, я думаю, розуміти почуття, ну, на такій, на цьому плані, тобто краще розуміти людей. То, що я від, до цього була дуже далека взагалі і дуже закрита така, мені було легше там, ну, в собі тримати все. А після плейбека він відкриває тебе, е, трупа в якийсь момент просто, ну от зараз у нас такий період, і мені цей період дуже подобається, коли нас там семеро чоловік, і ми розуміємо один одного без слів просто. Тобто навіть коли ми на репетиціях, у нас там якісь два слова, і ми вже зрозуміли такий цілий підтекст, який про це говорився. Ну, і плюс просто якось відкриваємось, ділимось таким, що, ну, раніше не могли б поділитися, я багато речей не могла б сказати і не могла б відчути, наприклад, якби не було плейбека. А так виходить, ну, вони чудові загалом. Мені просто дуже подобаються ті люди, які там зараз зі мною співпрацюють, ті актори. І, не знаю, це так, ну, це дуже цікаво дивитися, як, припустимо, там прийшов новий актор, і як він потихеньку відкривається. Наскільки він потихеньку стає ближче, ближче, наскільки він там притирається і просто, ну, з часом ти вже розумієш там по якимось відтінкам взагалі, по якимось словам, інтонаціям ти вже розумієш все, що людина відчуває там до тебе в цей момент, наскільки людині біля тебе комфортно або некомфортно. І це, ну, це насправді чудово, то що, ну, це ніби так привідкриває завісу. Це та сама міміка, та сама жестикуляція, ну, те, що там, припустимо, так би я ніколи не зрозуміла, знаєш, а одна людина може там одним жестом звичайним там показати кучу всього і пояснити, і ти насправді так привідкриваєш, і ти вже знаєш, про що людина. Це так круто, ну, це якось можна маніпулювати навіть людьми, я думаю. <laughs> Ну, я реально, я б, якби не було плейбека, я б до сих пір стала таким мізантропом, я б, напевно, з людьми перестала говорити, там би десь закрилася отшельником, крабом-отшельником. А так, е, Ну, тобто, знімає якісь кордони. Якщо там, припустимо, є куча людей, які мене до цього бісили, там бюрократи якісь, які просто люди в костюмах. <laughs> Тобто такі люди, які бісили реально, ну, до тіпачки. Мені здавалося, вони якісь неадекватні, про що вони думають взагалі, ну, ну, нащо вони там грублять, нащо вони ставлять ці стіни. То зараз, припустимо, набагато легше з людьми спілкуватися стало. Маєш якісь підходи, там, десь посміхнутися, десь торкнутися там якогось локтя, коліна, і все. Людина починає відкриватися, там, починає довіряти тобі, особливо, якщо ти не бажаєш їй зла при цьому. Ну, тобто, якщо в мене немає ніякої лівої думки, то набагато легше. І після плейбека, я думаю, ну, якщо до цього в мене постійно були там підозри, що ця людина якась там бажає мені зла, ця людина бажає мені зла, ця людина не ясно взагалі, що вона мені бажає, то ну, хороші люди притягуються. Тобто плейбек якось відкриває, ти стаєш добріше, ти стаєш чудовіше, тобі всі звірята друзі. Знаєш, ну, якось і навколо теж такі самі люди притягуються. І в мене зараз дуже багато людей, яких я, ну, просто не можу позбутися і не хочу позбуватися, бо вони чудові, бо я їх обожнюю, вони, ну, такі позитивні. Ну, і я розумію, що це, по суті, хороші люди притягують хороших людей. Ну, і це чудово. Позиція письменника. Ем, я думаю, чим корисним, тим, що я можу зараз... Ну, все одно там кожна людина бачить зі своєї, зі своєї башні, припустимо, і лише зі свого суб'єктивного сприйняття. Після того, як ти, ну, я відходила, наприклад, на плейбек, я зараз можу створювати не тільки персонажів, яких я можу витягнути тільки з себе. Ну, то, що там я — це все одно якийсь там набір інформації, там, якихось там штампів і так далі. А так я можу таким чином, так як я бачила інших людей, і бачу їхні реакції, і бачу е, їхній спосіб мислення, і я можу його зрозуміти. Тобто я не просто так, боже, про що ти думаєш в цей момент? Я можу дізнатися, про що він думає в цей момент, і, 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 і яка там, от, які складові там його, ну, з пункту А в пункт Б довели. Я це все розумію, ну, пошагово. То виходить, я можу створювати персонажів, яких, ну, навіть яких не люблю сама по собі. Тож там, припустимо, персонаж, який зовсім не близький мені. І якщо раніше я не могла таке створювати, то що, ну, все одно це частина мене виходить. То зараз запросто, то що я бачу їх, і, і тобто я їх можу відгородити, ну, викремити. Ну, і це чудово. <laughs> Ну, це екоторби. Почнемо з того, що це тільки натуральні матеріали. Вони не токсичні, їх можна їсти. <laughs> Діти не постраждали, там, на хом'яках не тестовано. Ну, тобто це льон, це все натуральне. І е, вони створені повністю своїми руками. Тобто це абсолютно авторська робота. Немає ніяких штампів, немає нічого такого. І, не знаю, ними просто можна якось так порадувати людей. Тобто я їх роблю, по суті, там, з якоїсь комерційної ідеї, тому що це справді те, чим я останнім часом заробляю собі на життя. Але, ну, вони чудові. Тобто вони абсолютно натуральні, вони природні. А, лейби тут немає, правда? Ну, от.
Вони такі коматозні всередині. Це такі речі, які мене радують. Тобто я десь знаходжу ці ескізи, і от бачу цей ескіз, починаю просто ридати над ним. Така: мама, я хочу цей ескіз. Залишилось тільки знайти людину, якій його треба зробити, і все там. Ну, тобто спочатку шиється, викроюється, шиється, е, зметується, там, ну, ось це все повністю процес. Потім знов-таки там вирізають і трафарети вирізають, тому що деякі лінії я не можу сама намалювати. Тобто є якась основа, трафарет. Потім е, вже починаються самі лінії, притом йому треба ще сохнути там час від часу. Ну, воно може довго займати. Якщо це складний малюнок, то він там може чотири, тільки чотири дні сохнути. Я там потихеньку буду його накладати, там якась частина висохла, нову наклала, частина висохла, нову наклала, таким чином. Ну і ще потім термообробка, і врешті-решт там через днів чотири-п'ять отримуємо сумку. Але є таке, припустимо, що там простенький ескізик, тобто ти ввечері зметав, в той же ж вечір вирізав, поки, поки строчили, вирізали трафарет, там за двоє суток вона вже готова, і все, насолоджуємось. Якось я серйозно, я останнім часом прийшла до думки, що краще робити руками, щось створювати. Ну, те, що ти можеш полапати, не знаю, те, що от, ну, ти робиш і відчуваєш це, що ти робиш. І в якийсь момент взагалі пожалкувала, що я вибрала собі там, ну, спеціальність вчителька. <laughs> Я жалкую, що я не пішла в свій час на закройщицю, там, стелек для валенків. Мені зараз цього не треба, бо в мене такий практичний досвід. Ну, тобто, нащо мені там іти на ці курси, якщо я вже можу сама там просто навчилася банально своїми ручками, і ну, в цьому є якийсь кайф. Притом я знаю дуже багато людей зараз, хендмейдери, котрі там прикрасами займаються, багато дівчат. І вони так само, тобто вони там якісь бухгалтера, банкіри, ну, по спеціальності, комп'ютерщики. І дівчата сидять вдома, клепають бусинки, і в цьому кайф просто. Ну, от від того, що ти щось створюєш, і ну, саме задоволення створювати і бачити те, що ти робиш, і відчувати його, ну, в цьому щось є. Я не знаю, мене бісить зарашня система взагалі, що там вісімдесят відсотків в Україні, наприклад, вісімдесят відсотків людей це якісь менеджери там, і так далі, люди, які там для... рахують бумажки, сидять за компами, а тільки двадцять, там, ну, тобто невеликий прошарок, ті люди, які справді там виходять в поле, там, орють землю, вирощують свиней і так далі. Ну, тобто люди, які щось роблять, і є одна людина, яка робить, і двадцять менеджерів над нею, які говорять про це. Ну, це, я не знаю, ну, в цьому є якийсь бред. Тобто настань завтра апокаліпсис, вони ж видохнуть. <laughs> Я так думаю. А я не видохну. <laughs>